Планувалося, що найперше про цю тему будемо говорити або спільно з Владикою Михаїлом, або розповість Владика Михаїл. Чому? Тому що взагалі слово «апракос» – це те слово, яке екзарх Вселенського патріарха в Україні привніс в наш такий лексикон, і завдяки йому це слово стало досить популярне в релігійному колі. Коли ми оголосили про презентацію першої книги, першого Євангелія у форматі Апракос, ми потім подивилися в гуглі кількість запитів. Тобто апракос як такий, його, дуже рідко хто гуглив це слово, але саме за день до презентації, коли Ставропігія виклала оголошення, більше 15 тисяч пошукових запитів на слово апракос було. Тобто це таке доволі нова і цікава штука, але поясню, чому в назві моєї теми все ж таки вона названа не новою. То перше наше видання це було... Хвилину, нам.
Хочу.
Все, переключайся. Перше наше видання Ставропігії – це було Євангеліє у форматі Апракос. Воно було 27 січня 23 року, тобто ми можемо сказати, що свій богослужбовий рік ця книга вже пережила. Для тих, хто, можливо, ще не бачив, не зустрічався, тобто ось так виглядали там сторінки Апракоса. Воно не таке рожевеньке, тому що це з PDF-файла для типографії, тому воно тут виглядає таким трошки малиновеньким кольором. Ось так виглядав наш Апракос Євангелія всередині. І друге видання відразу розповім, тому що розповідати буду про комплекс апробацію відразу обох. Це 13 грудня 2023 року в тому ж форматі Апракоса місія Ставропігія видала Апостол. Апостол, в принципі, мав такий самий розбивочку по богослужбових днях. Єдине, що тут, бачите, тут вже є прокімни і алілуарії, воно тут, ну, тому що концептуально воно тут правильніше має бути, і саме така є грецька традиція. Мета наших видань, що ми хотіли цим показати? По-перше, тут абсолютно новий сучасний переклад українською мовою з грецької на українську. Це перше, що було абсолютно нового у цих виданнях. І друге, це саме апробація у форматі апракосу, тому що наразі це дійсно перші видання Нового Завіту вжиті у форматі апракосу на території України. За оригінал для перекладу було взято грецький The New Testament in the Original Greek, тобто це той оригінальний текст науковий східного типу тексту, на який ми орієнтувалися, брали за основу. Також було використано ще 29 текстів як допоміжних різними мовами, і європейськими, і знову ж латина, і англійських перекладів багато, і всі наявні сучасні українські, тому що робота тривала над Євангелієм понад 3 роки, над Апостолом десь приблизно так само, і це була досить така значна група перекладачів, які вклали всю свою душу в цю роботу. Принципи роботи перекладачів, ну, така доволі стандартна штука, але вирішила відразу винести в презентацію, щоб не виникало зайвих питань, тому що це текст, коли читаєте, ті, хто користувалися, він може викликати питання. Тому трошки поясню. Максимально точна передача буквального змісту оригіналу. Ну, до прикладу, якщо в апостола Марка птахи таки прийшли, то перекладачі наполягали на тому, що птахи прийшли. Тобто, якщо він вважав, що це слово вжити доцільно, воно зберігалося в кількох послідовних там виданнях грецького тексту, то намагалися залишити. Тобто, зрозуміло, коли вже вчитуєшся, вчитуєшся, відчувається, що у Марка там інший стиль, у Матфея інший стиль. І от, щоб читач міг відчути цю різницю стилю, все ж таки намагалися зберігати за можливості збереження точного порядку та лексичної відповідності слів для передачі авторського стилю кожного з євангелістів. Тобто, коли Євангеліє і апостол проживуть ще далі свої богослужбові роки, це буде все далі відчутно, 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 що саме ці стилі вони є за можливості збереження оригінальної ідіоматики. Збереження семітської побудови речення у тих місцях, де вона є в оригіналі, якщо український синтаксис це дозволяє. Також збереження гебраїзмів, арамеїзмів і латинізмів оригінального тексту. По тексту такого є досить багато. Далі виділення оригінального звучання більшості семітських і латинських слів і виразів з огляду на те, що українська фонетика здатна краще передати звучання цих слів, ніж фонетика давньогрецька. І також при перекладі оригінального звучання власних імен враховувалися традиційні для української мови форми цих імен. Тобто дещо, що вже стало нашою українською традицією, ми все ж таки не змінювали, якщо для української мови традиційніше саме наша форма. Знову ж, чому формат не новий? По-перше, апракос, що це таке? З грецької, якщо перекладати, це не робочий, недільний, святковий, тобто тип книг Святого Письма, де виклад іде не в стандартній нашій формі, як ми звикли, подача там від Матфея, від Луки, від Іоанна і класично від першого, тобто по хронології. Тут йде виклад від богослужбової практики від неділі Пасхи. Тобто це от Пасха, орієнтуємося далі. Тому у мене дуже часто запитували, а як з приводу календарів? А універсально, <laughs> тому що орієнтуємося не на календарі, не на дати, а орієнтуємося неділя від Пасхи така-то, понеділок від Пасхи такий-то, від П'ятидесятниці такий-то, тобто без прив'язки до конкретної дати. Тобто прив'язка до богослужбового кола, скажімо так, тут. Євангелія апракоси, вони на Русі були. Це були такі, як і тут вже вказано, це Остромирове Євангеліє, Мстиславове Євангеліє. Чому раніше апракоси були поширені? Тому що вони були поширені в той період, коли Євангелія були ще рукописні. Люди тоді відразу розуміли, що простіше для богослужіння переписати відразу так, як треба. Тобто це був певний конспект, певний формат лекціонарів. Тому тоді апракоси рукописні, вони були поширені на території України. З Появою друкарства така потреба відпала. Тобто все ж таки Іван Федоров вирішив певні питання, штампували стандартно по класиці. От з того моменту фактично апракоси як такі на території України не поширювалися. Для Вселенського патріархату та багатьох церков грецької традиції апракоси переважна більшість богослужбових Євангелій апостолів понині. Тобто для них наш формат не є традиційним, вони от як користувалися апракосами, так в них апракоси вкорінилися в їхній практиці і традиції. Як я вже казала, наше Євангеліє, воно вже прожило свій перший богослужбовий рік, а апостол 6 місяців в користуванні. Можемо говорити про певні підсумки, про певні результати. По-перше, ті, хто користувалися, вже знають, що відразу правочки владика Михаїл вносить в макет, оновлює електронну версію, видає в доступі на Ставропігії відразу нову версію. Тобто всі, які були знайдені одруки, які були неточності, які були знайдені пропозиції, побажання, все це відразу надсилалося або в особисті на Ставропігію меседжер, або на електронну пошту, і все це вносилося. Тобто дрібних одруків, які ми все ж таки припускалися з різних причин, вони були максимально виправлені. Ми отримували цікаві пропозиції щодо вживання різної там синонімії, тому що люди користуються все ж таки багатьма перекладами і Морачевського, і Огієнка, і Біблійне товариство також оновлює, прогресує, щось випускає. Нам надходили дуже цікаві пропозиції, ми їх опрацювали, з чимось погодились, з чимось не погодились, над чимось ще думаємо, тому що ми плануємо і далі вдосконалювати наші тексти. Тому такі пропозиції, їх надходило багато, їх надходило з боку як і УПЦ, так і з боку ПЦУ. Дуже приємно, що люди до цього поставились з такою надзвичайною активністю. Тобто це не те, щоб там, знаєте, перший місяць-два покористувалися і все. Тобто це постійний такий процес, особливо коли трапляється, що ми перші знаходимо ту помилочку, ми розуміємо, що зараз люди за тиждень до цього дійдуть, і ми вже морально були готові, що ну, от все-таки буде так. В нас було з читанням на обрізання, тому що грецька традиція, вона не передбачає читання двох зачал, немає в них таких практиці. Вони читають одне зачало, свято, все. Тобто вони не дублюють вони отак, як в нас. І, скажімо так, перекладацька група в більшості, коли прийняла рішення проекспериментувати з грецькою традицією. Тому на цей день було залишено читання Василію Великому. Нам дуже багато прилетіло в той день. <laughs> Дуже багато. Це, напевно, була рекордна кількість відгуків саме на це. Ми вирішили, що коли ми будемо перевидавати «Апостол» вже з фондом пам'яті, тому що вони заявили пропозицію для комерційної можливості поширення «Апостола», ми розуміємо, що зачало на обрізання ми туди однозначно додамо. Нас це дуже-дуже переконала така кількість відгуків.
І це, ну, ми зрозуміли, <laughs> ми врахували, все добре. Тобто також була пропозиція додати перелік зачал, тому що іноді потрібно не просто от в якийсь день послідовно йти, а можливо там терміново знайти Євангеліє на водосвятний там молебень, не знаю, подячне Євангеліє, ще щось. І не відразу згадаєш, де воно повинно в хронологічному колі йти. Тому на таку от пропозицію нас попросили зробити список зачал. В самому не першому Євангелії, яке видала Ставропігія, його ще не було. У Євангелії видане фондом, ми його вже зробили, на апостолі вже теж зробили, тобто намагаємось максимально швиденько все це врахувати, і навіть на перше Євангеліє все ж таки ми його зробили в електронному форматі, на сайт виклали, тому що нас знову ж про це попросили, сказали, що все ж таки зробіть, ми його роздрукуємо, в книжечку вкладемо, але зробіть. Добре, будь ласка. І ще стосовно апробації апостола, те, що нам дуже-дуже приємно стало, здивувало і вразило, тому що ми не ставили перед собою такої мети, це просто в процесі експлуатації нам сказали, що апостол в форматі апракоса, він дуже полегшує сприйняття дітям читання апостола в храмі. Тобто дітей, їх потрібно все одно ж залучати, їм все одно цікаво. А читати апостол доволі складно, коли він складений. Знайти... Оце взагалі просто, це окрема магія, де туди-сюди закладинку, а ще не загубити все, що треба. І тому, коли воно все йде на ряду, діти значно більшим заохоченням читають, дітям подобається, дітям простіше. І ми отримали кілька таких відгуків, що саме апостол в форматі апракос для дітей – це дуже такий оптимальний варіант для залучення їх до богослужіння. Тому нам приємно, що ще от такий вектор, скажімо так, розвитку ми долучилися і дуже, дуже раді, що апробація дала ще от такий певний результат. Ми розуміємо, що тисячним накладом, яким було видано перше Євангеліє, тисячний наклад, який було видано апостол, це також не завжди можливість охопити всіх бажаючих, і знову ж не в кожного є можливість отримати друкований примірник і приїхати особисто до владики Екзарха, тому що він розповсюджується безкоштовно, але виключно за особистого візиту в Ставропігію, коли завітати владика з радістю, з кавою, посмішкою, <laughs> розповідями, все це віддасть, але ми розуміємо, що така можливість є не у всіх. Тому все, що робить Ставропігія, вона робиться зазвичай паралельно і в електронному форматі. Тобто на сайті перекладу, який зазначено на презентації, у нас є викладені в вільному доступі в форматі і ПАП, і Апостол, і Євангеліє, і які вже згадували переклади наші чесні отці, і літургія Василія Великого, і літургія Іоанна Златоуста, і літургія передосвячених дарів в перекладі цієї ж самої богослужбової групи, яка працювала над Євангелієм і Апостолом. Тобто все, що є в друкованому варіанті в Ставропігії, все це є в електронному форматі, також в вільному доступі можна спокійно це все отримати.
Наостанок скажу, що робоча група перекладацька, вона відкрита до співпраці, в принципі, будь-якої конструктивної критики, діалогу, нових ідей, нових запитів. Тому, будь ласка, або в месенджер Ставропігії пишіть, або ось на електронну адресу перекладацької групи. Тобто все, що знайдено буде в перекладах, всі якісь ідеї, пропозиції, там, помилки, бажання, побажання, навіть щодо там наступних ідей, видань, проєктів, все це, будь ласочка, надавайте, будемо з великою радістю опрацьовувати і сподіваюся, що на цьому ми не зупинимося, будемо робити вклад в розвиток українського православ'я, щоб все вдавалося, тому що в історії церкви завжди якісь глобальні великі події починалися з ініціативних груп, ініціативних людей, з ініціативи небайдужих, які, я сподіваюся, тут сьогодні зібралися. Дякую.
Є питання зразу?
Так, звичайно.
За псалтир зразу.
Псалтир, весь корпус псалтирі, він є перекладений. Він був випущений семінарією академією Київською.
А, це той.
Це той, але проблема, там є дуже-дуже велике але на 1001 правку. Тобто без відома перекладачів семінарія академія на свій розсуд внесли туди певну кількість правок, і з перекладачами ці правки не були погоджені. На сайті, який був на попередньому слайдику, ось тут у нас є викладена навіть порівняльна таблиця, тобто версія групи перекладацької і версія семінарії академії. Вони в багатьох моментах різняться. Тому ми поки що в процесі до того, щоб видати саме версію перекладацької групи. Тобто без правок семінарії академії, а саме от на тих версіях, на яких наполягає група.
Ще відразу туди саме питання. Тільки псалтир, чи як оце видала її академія, УПЦ, чи там уже є і з тропарями, і з молитвами? Чи тільки псалтир?
Тропарі молитви були перекладені для ще різних цілей, тому, в принципі, дуже багато є таких деталей, з яких точно можна скласти абсолютно повноцінний псалтир, як видано семінарією академії.
Але його так немає.
Ні, воно все, скажімо так, на етапі Word. Воно є зібране у Word, і далі його треба перетворити в потрібне видання в потрібному форматі. Сподіваємось, що да.
Відразу скажу, я користуюся цією псалтир'ю. Її можна купити тільки
Так.
недорого. І скажу відразу, коли треба було читати 17-ту кафізму, я не зміг, тільки з тої псалтирі. От я її собі там роздрукував, десь ще свої правки зробив. Ну, вибачаюсь, да. Але вона лягає, вона читає. Вона так, а мені прекрасно.
Мені навпаки.
Іншу не зміг. 17-та кафізма мені
Я чуть язика не зламав, поки
І у мене навпаки,
душа.
прийшла 17.
у мене є видання Київського патріархату Псалтирі богослужбове, мені легше сприйняти.
А мені ні. Бачите, як
Так. Тобто воно має все пройти апробацію, воно все має пережити, тому що всі ці видання експериментальні. Да, воно має сприйнятися, отриматися відгуки, відредагуватися. Це все експериментальні видання, тобто все, що видавала Ставропігія, вони не ставили за мету поставити, що от саме правильне, саме класне. Ні, експериментальне. Тобто є отаке, є пропозиція, пробуйте, давайте зворотній зв'язок і будемо разом щось робити.
Знаєте, може хтось пам'ятає, навіть в псалтирі церковнослов'янською мовою, там ж такий був момент, прийде страх.
І же не страх.
Ні, не той момент. Ні, не цей момент. Там, коротше, мало би бути слова, що на нас,
На тя, там було на тя.
на Бога.
Це в якомусь часі.
Такий ще в нас був студент, правда, він зараз дуже такий проросійський, Ротін Ростислав, знайшов той помилку таку, і ми
І ми скрізь виправляли на...
провірили, що то дійсно така була не просто догматична, а страшно догматична така помилка. От. То те саме спостерігається у псалтирі. Взяти псалтир, як ви кажете, Київського патріархата, взяти псалтир Київської духовної академії, в 17 кафізмі ми знайшли той такий, теж такий момент, де міняється зміст одного слова. Але я користуюся нею. Користуюся нею. Читаю вдома ту псалтир, і вона мені лягає. Якщо її тільки в церкві читаю. Не ляже. Знову треба читати.
Говорили про це. Говорили про апракоси, які були. Ще ж було апракос Луцький, Луцький Євангеліє.
Так. Луцьке Євангеліє було апракосом, його зараз якраз перевидали. Тобто досить